А цього разу він починається якось нізвідки, з якогось глухого понеділкового відділку. І це примарний марець, або ж березень, дітки, або ж початок нового відліку. І ти все ще пристойний, молодий Бог, починаєш, як і годиться, усе відпочатку. Створюєш небо, землю, заводиш блог, купуєш кеди, замовляєш родову печатку. Та до суботи залишається однаково ще ціла купа часу. Да. А без суботи який сенс? Якісь дрібні справи, дурні прибамбаси. І навіть сексу немає. Є тільки теорія сексу. Але якось перебувши вівторки і середини, у четвер ти усім роздаси імена в борг. І хоча це радше пожертва, аніж іменини, в п'ятницю ти побачиш свої magic doors. І на ці далеко не нові ворота ще помолишся похапцем. І все. Бо за ними таки почнеться субота, себто березень, себто сенс.